Я обіцяв вам Сольву, і ось вам SOLVA. Це вилка старенька, їй вже років і років, і вона звичайної конструкції, не перевернутої. Нагадую, що такі вилки йшли на потужні якісь мотоцикли спортивного класу. Мені здається, ще Suzuki встановлювала десь дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік. Щось ка те ем встановлював також. І якщо казати про таку конструкцію, мабуть, зараз всі багато бачили, що випускають тюнінгові компанії, випускають мотоцикли в ретро-стилі. Тобто вони переробляють якийсь сучасний мотик крос-ендуро на ретро. І в них всіх встановлені звичайні перевернуті вилки. Але воно ж, звісно, не дуже підходить, тому що туди, ну, за визначенням, потрібна звичайна вилка звичайної конструкції, але вона потрібна і спортивною характеристикою. І я вам можу впевнено сказати, я їх розбирав всі, це найкраще. Я розбирав, у мене була White Power Extreme п'ятдесят міліметрів, у мене була ді ар зет сорок дев'ять міліметрів, це вилка Шова, був, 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 був Marzocchi Magnum був. Все це не те. Оце воно. По-перше, подивіться на якість. Це повністю фрезерована нога. Повністю. Це не лита конструкція, це все е, зроблено на фрезері з паковки. І воно, на відміну від Олінза, не, не лопає. Подивіться, які тонкі тут е, стінки, і воно ціле. Е, другий момент, якість анодування значно краще. Все всередині абсолютно окей, немає жодних пробоїв. А я вам скажу, що ця вилка побувала в руках не одного Трампа. Хай би він там вже сказився. Хоча він і так сказився. Так ось, третє. Вона трьохопорна. Тобто, ви бачите, одна, друга, одне друге кільце і, і третє. І третє, яке встановлюється на металевому пері. Четвертий момент. В неї всередині також все анодоване і все фрезероване. Бачимо клапан, один із клапанів, бо тут е, чудова конструкція. Ця вилка є не лише залежна від швидкості, але й залежна від позиції, тобто на Position Sensitive System. Ось в неї стоїть ось така штука тут всередині. І коли це перо доходить донизу, воно находить на неї. І що б ви собі думали, тут стоять клапана.
Оця штука, оце ви бачите, це клапан. Стоїть звичайна така пружинчаста е, шайба, яка виконує роль клапана, так як само, як і, наприклад, ось тут стоять плоскі, плоскі пружини, плоскі шайби. Тобто такий невеличкий шимстек навіть тут. І вона дійсно, вона так працює, що жодного пробою я вже за декілька сезонів не бачив. Далі. Всі розуміють, коли спрацьовує пружина, вона провертається. І коли вона провертається, їй потрібен якийсь механізм, який би забезпечував захист торців цієї пружини. Зазвичай всюди стоять просто такі пластикові шайби, але не тут. Тут стоїть повноцінний підшипник. Оце підшипник, але не підшипник е, ну, плаский, а там дійсно, я не хочу просто розбирати, але я його збирав. Там стоять ролики. Це роликовий підшипник. Я більше ніде такого не бачив. Далі. Бачимо, що всередині є механізм, яким можна піджати пружину більше-менше. Тобто, зазвичай всі виробники встановлюють десь там чотири міліметри preload, але десь range, да, тобто дозволяється від двох до десяти. Хто як хоче, як має потребу. Тут є механізм всередині, який ви можете виставити його як завгодно, вам не потрібно підбирати шайби. Це прикольно. Це реально прикольна штука. І це, звісно ж, базовий клапан. Такий, як і всюди. Також бачимо надування, бачимо, який він цікавий, прикольний. Тут все таке. Е, якщо казати, єдина ця біла штука не, фре-, не, не анодована, тому що це я її зробив. Вона була поламана, я її виточив з шматка дюраля. Ось така штука. Тобто, якщо чесно, я на ній проїхав. Ну, ну по-перше, питання, якщо використовувати в мотокросі, звісно, потрібна звичайна нормальна вилка. Там, я полюбляю ямахівську, каябівську вилку з дві тисячі шостого року. І вона безліч вже років вважається однією з найкращих, якщо не найкращою. Для мене вона найкраща, найпростіша за регулюваннями, її можна налаштувати під любу дисципліну. Але якщо казати за ендуро, то я постійно, якщо їду в цьому болоті, постійно в мене тече масло, хоча я і міняю цей ремкомплект, але він тече. Тут, звісно, воно краще захищено, да, тому що е, ну, це звичайна конструкція, тут, звичайно, стоять е, гумові такі гофри і немає куди попасти бруду. Тому це прикольно, і він стоїть у мене на ендуріку.
Ось так. Тобто трохи ми знову доторкнулись до хай-теку, самого, ну, самого дійсного, який є. Це вже найкраща якість з мотоциклетних запчастин. І якщо казати про вартість, то, наскільки я обізнаний, колись вона коштувала три з половиною тисячі євро. Євро, тому що це італійська фірма SOLVA. Ви її навряд чи знайдете на eBay, навряд чи знайдете ще десь. Я колись один раз зустрічав і все. Тому ось так. Всім на добраніч.